Доброго вечора. Хочу ще поділитися по одному ролику, що я зрозуміла до цього всього, що в нас не вистачає багато до цього всього. Більше віри. А чого віри? То що люди багато не вірують, а ми бачимо, в житті треба вірити більше. І Господь дає нам шанси до цього всього. Ми не повинні боятися в житті нічого, тільки вірити в Господа, і Він дає нам благословення за цього. Як він показав, время настало у людини, там була дитина, що була больна, і він попросив, і він не прийшов. Сказала, що дитина вже померла, але він воскрес, він показав, життя є. І ми повинні реально тільки не боятися, ми повинні народжуватися по-духовному і вірити тільки в Господа. Він дає нам прославлення і дає до цього всього, що були люди далі проповідували, могли і люди розказувати про Господа до цього всього. Амінь.